Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні у нас 20 вересня, 25 рік. Зрізали трошки винограду на ринок. Ось так воно виглядає. Зараз легенько пробіжуся по сортах. Роміна, Полонез, там дві гронки Хелени, ще вона в мене не готова. Остатки клубнічного. Конвалія. Конвалія ландиш. Тут пару хвостиків пам'яті вчителя залишилось. Це так само Роміна. Журавлик. Чорний кристал. А ця ягідка геть вилетіло з голови, що я різав. Тут пьострий і кишмиш Соломія. Це, напевне, вальок, я так вроді би вальок я зрізав. Ну, ось так виглядає. Всім гарного спокійного дня. Слава нашим хлопцям ЗСУ. Удачі всім.